Укренерго без тендера заплатило 4,3 мільярди гривень на будівництво захисних споруд. Жоден з 63 контрактів не завершений.
В Україні наразі призупинений проєкт будівництва третього рівня захисту енергооб'єктів, бо необхідно знайти на нього що?
Так. Гроші?
Гроші, блядь!
Бракнуло грошей!
Раз.
4,3 мільярди.
Стоп, а уявляєте, він реально робив, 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 захищав, сука, не хватило на цемент.
Лишній.
Дзвонив нову лінію. Блядь, де мій цемент?
Подорожало.
Ви, сука, мені обіцяли цемент! Нема, кінчився. Він такий, не можу закінчити.
Дивіться.
Кудрицький назвав рецепт посилення енергетичної системи України.
Ну,
Він коштує лише 10 мільярдів євро, блядь.
Від Кудрицького.
Якщо ті підараси знищили все так, що до піздець, що треба так до хуя грошей.
та добре, окей, навіть якщо так.
Дивись, ти опускаєш допомогу від Європейського Союзу, допомогу від Сполучених Штатів, від Норвегії, від Данії, від Швеції, від Швейцарії.
Я би хотів, щоб пан Кудрицький викладав математику у моїх дітей.
Це тільки ті, хто допомагають енергетично. Типа, то це є трансформатори, системи, запчастини і так далі.
То все є.
Сок, цемент в кишеню, спиздити для сину, за брата, для кума, для свата, блядь, для мами, для тата, для сестри.
Ні, та просто я не розумію.
Як би ви не говорили, воно не буде менше комуналка, хлопці. І хоч ви міряйте в Кудрицьких.
Справедливо.